Книги дитячі, корисні, яскраві, для малят цікаві. Василь Чухліб. Равлик. Тату, равлик, вигукнула Тетянка. Та який великий! Присіла над ним, заспівала. Равлику, Павлику, де ти був? Не відповідає, сховався у свою хатинку. Ти ж, донечко, його злякала. Тетянка посиділа тихенько і коли равлик вигулькнув, знов до нього звернулася. Равлику, Павлику, куди йдеш? Равлик цього разу не сховався, заворушився і поповз через стежину. Тепер зрозуміло, куди він прямує, сказав тато. Нещодавно дощ пройшов та захопив тільки ту частину гаю, що через стежку навпроти. А равлик, мабуть, захотів пити. Це ж поки він туди добереться. І Тетянка взяла равлика й перенесла через стежину. Він завмер на деяку хвилину, а потім розвернувся і поповз назад. І якраз туди приповз, звідки взяла його Тетянка. Бач, упертий який, не любить, щоб допомагали, насупила брови Тетянка. Може, і йому важко, але ж кожному хочеться самому здолати свою дорогу, мовив тато. І вони пішли своєю стежиною, а равлик своєю. Читайте разом з нами.